Для роботи потрібно переходи поліетилен на метал, термомуфти, шкребок. Одягаємо термомуфту на перехід поліетилен-метал та відмічаємо глибину посадки. Розмітили. Знімаємо муфту. Беремо шкребок, знімаємо оксидний шар. В нагоді стане фаскознімач. Трубу готуємо, так само як і перехід поліетилен-метал. Після зняття оксидного шару перехід і труба мають приблизно такий вигляд. Серветкою та спиртом знежирюємо деталі. Перехід поліетилен на метал знежирюємо тільки ті місця, де знімали оксидний шар. Термомуфта знежирюємо внутрішню поверхню з одної сторони, а потім з другої. На трубі знежирюємо місця, де знятий оксидний шар. Чекаємо хвилин 5. Потрібно, щоб випарувався знежирювач. Одягаємо муфту на трубу. В муфту вставляємо перехід на метал. Переконавшись, що підготовка до зварки зроблена правильно, під'єднуємо клеми термоапарата до термомуфти. Вмикаємо термоапарат та вручну задаємо параметри. Час зварювання в секундах, напругу в вольтах. На термофітингу є етикетка. На ній вся необхідна інформація.